Ми ем, повністю поділяємо стурбованість американських партнерів е, щодо того, що Європа якнайшвидше має припинити свою залежність від енергоносіїв із ем, Російської Федерації. Але за, за усіма дослідженнями ем, і оцінки експертів, вплив, фінансовий вплив на Російську Федерацію, коли санкції працюють одночасно, так, коли не тільки Європейський Союз запроваджує санкції, але й роблять усі країни Великої Сімки, Велика Британія, Канада, Сполучені Штати як ключовий гравець, бо ну, фактично банківська система, і SWIFT, і, і, і банківські перекази, вони контролюються Сполученими Штатами. Ну, це дуже важливо, бо якщо всі запровадять санкції, то дійсно оця боргова яма для країни-агресора, вона швидше і буде глибшою, та, швидше над ними захлопнеться. І вже ми бачимо, що ключові компанії, там ці всі і «Газпром», і «Роснефть», вони зараз мають там три ключові компанії енерго, енергетичні, мають зараз закредитованість на сто п'ятдесят два мільярди доларів. Тобто вони в великих боргах, а ем, прибутки від експорту, вони, е, на щастя, зменшуються з кожним місяцем, в тому числі е, дуже допомагають е, оці діпстрайки, е, атаки на ен пе зе з боку України. Тобто це наші такі санкції е, миттєві, скажімо так.